Парфуми, які присвячені вітру та його значенню в біблійній тематиці. Сьогодні ми розпочинаємо знайомство з новою колекцією Atmosphere Emotion, яка вийшла у дві тисячі двадцять п'ятому році від нішевого бренду Filippo Sorcinelli. В даному випадку саме вона досліджує зв'язок між атмосферними явищами та людськими емоціями. Vento forte був присвячений потужному вітру та його символіці в біблійних текстах, де вітер часто асоціюється з божественним втручанням та звільненням. Зокрема, натхненням для аромату стала історія з книгу Виходу, де сильний східний вітер розділив Червоне море, дозволивши ізраїльтянам уникнути переслідування. Флакон виготовлений з товстого прозорого скла, створеного напівавтоматичним процесом із залученням майстрів склодувів, тому кожен флакон буде мати свою унікальну форму. Ароматична композиція парфуму після першого нанесення передає відчуття брудного повітря з пилюкою, який поєднаний з ароматом моря, землі та шкіри. В даному випадку Filippo Sorcinelli про нас, як завжди, не забув, тому аромат має просто максимальну стійкість та шлейф, а ще доступний в нашому сторі на розпив від одного мілілітра. Якщо ви любите жестяк, обов'язково рекомендую до затесту.